Будь-яке складне число можна записати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти його на множники. Наприклад, дев'яносто число розкладаємо як дев'ять помножити на десять. Але це в нас які є числа? Складені. А ми повинні розкласти на прості числа. Отже, ці числа знову розкладаємо на множники. три помножити на три. десять буде як два помножити на п'ять. Отже, це в нас вже є які прості числа. Записуємо дев'яносто як добуток простих чисел. три помножити на три, помножити на два, помножити на п'ять. Дорівнює. три помножити на три, це в нас що буде? три у квадраті. Помножити на два і помножити на п'ять. Розкладаючи числа на множники, доцільно використовувати ознаки подільності на три, два і п'ять. Розглянемо це саме число дев'яносто. Наскільки ми його можемо поділити? На два. Чому? Тому що кінчається циферкою нуль, цифра є парною, отже ділиться на два. Пишемо два. два. дев'яносто поділити на два скільки буде? сорок п'ять. сорок п'ять можемо поділити на два? Не можемо. На скільки будемо ділити? На три можемо поділити? Як ми це знаємо? Якщо додати чотири, додати п'ять, ці дві циферки, сума буде дев'ять. дев'ять на три ділиться, отже можемо поділити. Ділимо на три. сорок п'ять поділити на три буде п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять можемо поділити на три? Можемо. один плюс п'ять буде шість. шість на три ділиться? Ділиться. Пишемо три. п'ятнадцять ділимо на три. Скільки буде? Буде п'ять. п'ять на скільки можемо поділити? На три не поділимо, на п'ять можемо поділити. п'ять це також просте число. Ділимо на п'ять і в нас залишається один. Тепер записуємо дев'яносто буде дорівнювати у вигляді простих множників два помножити на три, помножити на три, помножити на п'ять. Дорівнює два помножити на три у квадраті і помножити на п'ять.